Десь тут. Чудово. Де ти вмер? А, ого, до речі, модні скини в нього були. Я бачу ворога. Я ножем не вбив минулій катці, типа, а тут вбив за цього гамна, скільки там метрів, я не знаю. Ну, сотка десь була. А! Здоров, народ! Сьогодні я вирішив спробувати щось дійсно цікаве у Warzone. І це буде соло-катка, але замість звичних штурмовок та снайперських гвинтівок я озброюсь арбалетом. Арбалет — це штука супер специфічна і влучити з нього капець як непросто. І в цьому відео я лише буду калібрувати свій скіл, тому що готуюся до великого челенджу. А ще попутно розберу свої фейли і покажу, як не повторювати моїх помилок, щоб ви могли частіше займати топ один. Але до веселого ми перейдемо після того, як я дам вам одну корисну пораду, за яку ви вже можете авансом поставити мені лайк. Так як арбалет належить до Legacy зброї у Warzone, я не відкрив його, граючи у Modern Warfare два. Прокачувати мені його довелося з нуля, і є один перевірений дідівський метод, як швиденько набити грабельний рівень для зброї. Крок перший: ми обираємо свій рофл loadout чи будь-яку непрокачану зброю і десантуємося у режим здобич. На старті, звичайно ж, активуємо жетон подвійного досвіду для зброї. Крок другий: знаходимо автомобіль та полюємо на швидкі контракти. Крок третій: переконайтеся, що, виконуючи контракт, у вас обрана необхідна зброя або вона просто знаходиться у вас в руках. Таким чином ви гарантуєте собі три-чотири зброярських рівні всього впродовж одного матчу, та ще й попутно розважитесь, катаючись необмеженим зоною Верданськом. І я вважаю, що це взагалі ключ до креативності в матчах, і таким чином ви зможете, по-перше, розворушити себе і не сидіти в хатках увесь матч, досліджувати нові області мапи і попутно прокачуючи нові навички. А тепер гайда дивитися мій відносно непоганий матч з епічним фейлом в кінці. Фу, так, помийки, помийки, помийки. М-м. Зараз зламають мені там лице. Бляха, страшно, в мене колінки трусяться туди летіти, там купа народу зараз буде. О, сподіваюсь, в мене все буде добре. А тут зброї нема. А, до речі, не так багато людей стрибнуло, якщо чесно. Ту-ту-ту. Курва. Налякав мене і сам злякався, уявляєте? Підірвався на мінімум ще. О, це не щастить хлопцю. А ми то що, реально з ним вдвох? Але він виживає, виживає як може.
А! Привіт. І позаду хтось? А, ні. Не треба так. Прикольно, що між полиці тут може бути видно ноги. Ну там сильний гравець. Він прям такий розмірно грає. Спробуємо його перехитрити. Nice! Ось чув, здається. А, пофігу. Зараз наже на loadout все буде. Датчик би знайти, було б спокійніше. У нас вже є на комплект. Я думаю, вже непогано. Зараз налутаємо останній ящик, матимемо satchel, матимемо гроші на Б П Л А. Возьмемо тут же Б П Л А на Суперсторі і будемо думати, що далі. До речі, я не викупаю, мені два кіла не зарахувало. Це що за новий прикол такий? Привіт. Оцей kill тільки перший зарахувало. Так. Я так не хотів. Так, бачу автомобіль. Поїхав. Там людина в вікні, не викупаю. Нам треба розібратися, я думаю. А, за- залазить на дах. Ні, я з цим битися не буду. Що, хоче гонку поганяти? Ну, ну поїхали. Ні, ну в тебе, чувачок, є фора. Ти що так стартанув? Ну, хай так. Ой-ой-ой. Ще Суперстор по мені почався стріляти. Тіп. Що це за бот такий? Клоунада. Мені важко було його вбити, добре. Зараз помщ- помщуся йому. На жаль. Не обіцянок, ні пробачень. Ой, він комплект бере. Козел. Теж влучив. Ну, з горящою машиною поїхав. Йойки. Ну, це дивно. Так, а моя ціль тут зараз знаходиться. Не викупаю, як так трапляється взагалі? За що це мені? Тип на даху сидить. Снайпер. Блін, мені так цікавіше з цим пограти.
Я йому хочу машину спалити, щоб він не поїхав звідси. У мене на даху сидить тип. Ага, ось я йому знищив vehicle. тринадцять метрів наді мною. І у нас тут тепер буде трійничок. Перебіг в хатину. Це супер цікавий хід. І навіть, і навіть далі побіг. Вон він. Біжить, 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 я його бачу. Нарешті. Ну, з цього важко. Важко вбити. Повірте. Дуже дивне лобі. Всі на автомобілях.
U A V available for tasking. H V R ready for launch.
І ще машина якась їде. І тип на мотоцикл лізе. Його зараз зіб'ють, скоріш за все. А що це? Що це з автомобілями за прикол такий? Бляха, ну як? Ну це геній гри, блядь, якийсь. Причому це якийсь іще третій тип. Я ледь не завтикав. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Думаю, в центр цієї локи треба буде бігти. І одну хатинку там залутати. Оцю царську. Чи за... А, газ пішов. Може я встигну? Ні. Ну, машину візьму тоді, чи мотоцикл принаймні. І швиденько долутаюсь. Це грім?
Так. Бо я чув, що автомобіль їхав. А, блядь, грім такий жорсткий. Я думав, вже Росія запустила таку свою якусь херню, оту, яку вони планували. Було стрьомно. <clears throat> Що це було? Я думаю, він там когось видивлявся ж, правильно? Ну так, видивлявся, вони одне на одного сиділи, дивилися. Йоптить. Це приколи. Він там досі і сидить. Насмілився. Насмілився вилізти на дах. Отже, що ми робимо? Кидаємо йому туди. Респект. Хз. Може це бот, я не знаю з чого. Але з чого б тут бути ботом зараз? Ну ми так дивно один на одного дивились довго. Долутаємо тут трошки. Може ще на БПЛА з собою вистачить. Шкода, що в мене свого комплекту нема, звичайно. Так би було веселіше. Зараз чела на рибі клацну. Але тут питання в тому, чи, куди він дивиться при цьому. Ну там чел ніби рухався по повній. Я думаю, його швидше... Ага, добре. Його можуть клацнути з іншого боку, я думаю, як ті люди, які будуть заходити в зону. У-ху-ху! Вау, оце був шот. О, це я не очікував, він також впевнений. Добре, що він лут весь розсипав свій знизу тепер. Ах! Не розсипав таки. Швидко, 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 немає часу. Бачу, Сергіо цілить. А, здалось? Не може бути. На вежі ж немає нікого.
Moving in. New safe zone located. The Gulag's locked down. Area's clear.
Ну, Сергіо, чувак, міг і цілитися, якщо чесно, а потім пішов ось він.
Loadout drop on the way.
Nice.
Precision airstrike standing by.
І ще один турбошот вийшов. Класний. Фу, а звідки ж по мені працювали? Ага, бачу. З туалета. І не соромно, що це в туалеті сидіти. Тут когось клацнули вже. Так, треба туалетного утянка дочекатись, я думаю. Дочекались. Що за лобі? Тіп плаває біля лодаутів, чи що? Здалось, мабуть. Цікаво, а чи може сидіти людина в бункері? Ну, окрім Путіна, звичайно, але то, можливо, і не людина. Оформимо шикарне завершення з арбалетом. Бляха, мені здається, тут хтось в воді може сидіти. О, чоловік зверху хтось дими кидає.
Inbound. Safe zone relocated.
Гоу! Fuck. Ну, не прочекав. Що поробиш? Не прочекав край. Максимальна помилка. Добре, подивимось, як цей великий герой зможе дотягнути матч соло. Я помилився, він виграв, все правильно. Так, одразу дав туди мій airstrike. Ні-ні-ні-ні, дайте глянути, дайте глянути. Поповз, поповз, поповз. Я став якраз його четвертим кілом. Як же він боїться? Ну це, вочевидь, це слабеньке лобі. Хоча на початку гри, там оці типи, які катались на машинках, я б не сказав, що вони прям всі були слабі. Най- найгірше в лейтгеймі такому, коли ти сидиш, тобі треба було б зібрати інформацію хоча б там про одного-двох людей, у вас всього п'ятеро залишилось. А ти сидиш повністю в закриту, і я не знаю, насправді це тактика п'ятдесят на п'ятдесят. Вона, вона може спрацювати, але вона настільки неконтрольована, що в мене б чесалися руки. А з іншого боку, от бачите, я також весь, типу, щось рухався, хотілося в зону мені піти, і це зовсім не спрацювало для мене. Хоча мені треба було крутити по зоні, як постулат просто. О, дивіться, ну ти ж голову його бачиш, йо. Що? Що це за лобі, дійсно? Виглядають ніби боти. Там тіп почав стрибати. О, і двоє вже помирають за зоною. Так, у нашого тіпочка, за яким ми спостерігаємо, зараз найкраща позиція, якщо він зараз закриє цей куточок. А він хоче ще вище вилізти. Ой-ой, ти бачиш його? І програв. На жаль, реакції не вистачило. Тут позиційка вирішує далеко не все. Можна рухатися під горою. Це буде так, це буде очевидно, але цілитися вертикально вниз набагато важче, ніж вгору. Вгору в тебе хоча б є варіант підійти. Ой-ой, це жадібність, вона зараз не потрібна була.
А тепер це якраз уже disadvantage. Тіп стригнув вни... встрибнув вниз. І, можливо, це його найбільша помилка. Тепер йому треба буде виходити звідси. Уф, і він зміг. Зміг за рахунок кращої зброї, чи то кращої реакції. Отакий от late game. От якось сталося абсолютно, до речі, не по науці все зіграно. Е, ну, типу, без логіки, але по відчуттям, ну, люди просто на стрільбі вивозять. У його опонента, до речі, був Г П Р, який має нижчу, ну, точніше, більшу затримку стрільби е, після бігу. Отака от ситуація.